Олександр Качура, Сумщина. Шановна Юлія Анатоліївна, насправді, знаєте, мій рідний регіон, він знаходиться під постійною атакою ворога. І ви як економіст, як ніхто розуміє, що основою і фундаментом є бізнес український. І він зараз там не те що працює, він виживає. Тому я прошу вас, як майбутнього Прем'єр-міністра, одним з своїх перших рішень створити робочу групу міжвідомчу, долучити парламентарів і напрацювати стимули для того, щоб українські підприємці, які не виїжджають з територій, змогли працювати і для них були відповідні преференції, для них була відповідна підтримка, для них був мораторій на те, щоб різні контролюючі органи до них приходили, прямо коли за п'ятнадцять кілометрів знаходиться лінія зіткнення. Тому прошу створити таку робочу групу. Дякую.
Дякую за запитання. Ви абсолютно праві, що український бізнес на сьогоднішній день підтримує армію, фінансує її, так як всі видатки, які акумулюються сьогодні і ми отримуємо державний бюджет, якраз забезпечує функціонування сил безпеки і оборони. Для нас критично важливо, щоб український бізнес продовжував працювати, особливо при фронтових територіях. Саме тому з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою ми працюємо над тим, щоб розробити комплексний план і спеціальний режим для прифронтових територій, який буде включати не тільки спеціальний режим і поліпшені умови реалізації наших основних інструментів програм підтримки, але, але й також будемо долучати народних депутатів і профільний комітет для того, щоб розробити податкові стимули в тому числі, розуміючи, що прифронтові території потребують більшого часу на відновлення і більшого ресурсу.